Всім привіт! І якщо вам подобаються ароматні медово-імбирні пряники, то цей рецепт саме до вас. І так, ідемо готувати. Це вже змішала тут цукор, корицю, імбир і таку спеціальну спецію для печива. Ну і можна по бажанню і мед. Все напишу по количеству сколько. Ставимо каструлю на вогонь і чекаємо, поки розтвориться весь наш состав. Так потихеньку помішуючи, помішуючи, так тик-тик-тик. І чекаємо, поки розтвориться. Я зараз пришвидшу. Так, я включила турборежим, і це вже я додаю соду і чекаю, поки воно посвітліше і збільшиться в об'єм. Ось так помішуємо, де одна чайна ложка соди і робить чудеса. Ось так все превратилося. І чекаємо, потім додаємо масло. Чекаємо, поки все розтвориться. Ну, звичайно, вже зняли з вогню, як мед розтворився. І коли додаємо соду, вже без вогню, <laughs> огня. Так, це я переливаю в іншу миску, щоб скоріше остило все, тому що ми будемо додавати яйця. Якщо в гарячу масу додавати яйця, вони можуть просто сваритись. Ось я додаю два яйця, я все роблю на глаз. <laughs> Це такий рецепт, що можна собі дозволити додати на глаз. І так, це додаємо муку. Приблизно в мене пішло 350 грамів муки. Я додаю поступово, ось включила режим турбо знову. І так перемішую, перемішую. Я працюю вместо цього міксера <laughs> робота. Так, це я вже перекладаю на силіконовий коврик, бо мені так проще мішати, я завжди сиплю багато дуже муки. Мені так проще, кому як зручно, в общем. І ось так от я замішую вже тісто, і воно повинно бути м'яким, таким м'якеньким, не потрібно його забивати, тому якщо ви готуєте перший раз, ви робіть це поступово. Тепер шаг такий, я беру, заворачую в пищеву пленку і відправляю на годинку відпочивати в холодильник. І так, Це вже я достала з холодильника тісто, показую, які в мене формочки, такі у мене гарні, всякі зайчики, там яйця. Ну, я ж на що їх все купляла, тому треба спробувати. Ось я вже достала тісто, відрізаю частинку і частинку назад в морозилку. Не в морозилку, а в холодильник розкатую і вирізаю по формочкам, такі гарні виходять у нас зайчики. Можна любі, абсолютно робити форму. У мене великодні, тому в мене такі ось я показала вже готові, ось не готуються ще. Це я трошки прикрашаю, і так все вийшло. Всім дякую за перегляд. Bye-bye.